О, сельодочка по акції. Та ні, вже була. А немає 10-кілограмової баночки ікри? Що ж це, ну на один зуб. 15 кілограм корма, 3600 сюди. У собаки теж свято має бути. Новий мангал лишнім не буде. А де ценник на цю ялинку? Бо я щось не бачу, скільки вона коштує. А нема такого самого, тільки золотого? Та ні, мабуть, якийсь малуватий буде. А 16 Pro Max на 1 терабайт в наявності є? Мені треба, ну, штучки 3. А нема такого, щоб, ну, ляма в 8 сюди залізло? А немає денежного дерева якогось? А таких самих резинових тільки Gucci немає? Ні, ну такий комфортненький, да. Ну, був би, звісно, з кожи крокодила. А так, ну, чисто по-братськи, можеш сказати? Ну, 1000 доларів хоч витягуєш в місяць. Думай і багатій. Що тут думать? Я і так багатий. Я щось не бачу тут брелка на Ламборджині. Братуха, на, возьми, тобі нужніше. Ти там обувь собі купиш, голий босий стоїш. Ну, чи участь в розіграші приймеш.